Зараз ми заходимо до центру розшуку осіб безвісти зниклих за особливих обставин.
Цей центр знаходиться у приміщенні Головного управління Національної поліції в Рівненській області. Він запрацював 5 червня, а вже за 2 дні команда спеціалістів вперше прийняла тут рідних зниклих безвісти військовослужбовців.
До складу членів робочої групи вказаного центру входять, крім співробітників поліції, а сюди входить дуже багато різних підрозділів з різними напрямками. Це і слідче управління, управління карного розшуку, і представники кіберполіції, кримінального аналізу. Крім того, також сюди входить представник Рівненського обласного ТЦК. Також сюди входить представник Рівненської обласної адміністрації, представник уповноваженого з питань безвісти зниклих осіб за особливих обставин, а також представник науково-дослідного експертно-криміналістичного центру МВС України.
Центр один, він функціонує на всю область. І сюди можуть приїхати наші співгромадяни з усіх регіонів нашої області, з усіх територіальних громад. І при цьому ми не забуваємо, що вони можуть звернутися до Національної поліції у себе в територіальних громадах. Але якщо бажають отримати більш детальну фахову консультацію або одночасно декількох фахівців, то вони можуть приїхати сюди і отримати всю цю інформацію тут.
Родини військовослужбовців прийматимуть у центрі щоп'ятниці з 9 до 13 години. Під час зустрічей люди зможуть поспілкуватися з усіма представниками робочої групи та дізнатися зміни у розслідуванні зникнення їх родича, каже Ірина Старовецька. І додає, поліція – перша установа, куди слід звертатися в разі зникнення військового.
В будь-який час вона може звернутися до органів поліції з написанням відповідної заяви. Не треба для цього вичікувати там по декілька днів і по декілька тижнів. А також ми часто зустрічаємо такі випадки, коли деякі родичі чекають сповіщення від військової частини про те, що особа зникла безвісті на певних територіях. Для взяття відповідної заяви співробітниками поліції нам сповіщення такого не треба.
Постановою вас ознайомив. Ви розумієте суть. Ми це будемо відбирати зразки для того, щоб призначити подальшому молекулярну генетичну експертизу. Це допоможе кримінальному провадженню.
Після написання заяви працівники поліції проводять відбір біологічних зразків у родичів для майбутнього пошуку зниклих за співпадінням ДНК. Ірина Старовецька розповідає, таку експертизу можуть провести лише працівники поліції.
Для відбору букального епітелія я використовую латексні рукавички, маску, а також аплікатори, спеціальні аплікатори для відбору зразка. Методом тертя Відбираємо зразок з внутрішньої сторони щоки.
Відібрані зразки працівники поліції передають для дослідження у науково-дослідний експертно-криміналістичний центр.
Є випадки, коли у безвісти зниклої особи так не залишилися родичі. Ну, буває таке, що немає батьків, немає дітей. Тоді ми йдемо другим шляхом, тоді слідчі встановлює предмети, на яких могли зберегтися біологічні сліди зниклої людини. Це може бути зубна щітка, це може бути шапка, це може бути станок для гоління.
За інформацією з офіційного сайту Міністерства охорони здоров'я, порівняння ДНК проводиться в автоматичному режимі у єдиній базі обліку генетичних ознак, куди вносяться дані як військовослужбовців, так і їх рідних. Надія Кривко, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.